Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у шкільному музею подвигу жити і поговоримо з вами про державні символи України. У кожної країни, як ми знаємо, є свої державні символи. В Україні це так само прапор, герб і гімн. Спочатку побачимо прапор, який складається з двох горизонтальних смужок. Верхня смужка синього кольору, ще може транслюватися як блакитного кольору, позначає безкрайність українського неба, щирість, відкритість українського народу і всієї його душі. Жовта смужка позначає безкрайній лан пшениці, тобто показує родючість українських земель і так само, як колоски пшениці, сплетеність українського народу у будь-яких ситуаціях. Поруч з прапором він є основним елементом на усіх офіційних заходах. Тризуб, як і гімн України, як і прапор, був прийнятий у 1992 році. Це малий державний герб України, ще є великий державний герб України, який виглядає так. У центрі знаходиться золотий тризуб на синьому тлі, потім згори намет з рослинним орнаментом, ліворуч є золотий коронований лев, праворуч козак, і знизу є стрічка у національних кольорах, тобто жовто-блакитному, переплетене колосся з калиною. Державним символом України є тризуб. Кожна країна має свої символи, в польській мові це символ, і так само там є свій символ, тобто вона тризуб позначає силу, незламність народу, а там білий орел, який має свій золотий дзіб і кігті. Тризуб позначає найбільш поширене його значення, всі в ньому вбачають скрите слово воля, яке є в його частинках. Це позначає якісь елементи життя, сили, любові, злагоди. Саме цей прапор до шкільного музею передали вінницькі скіфи. Велика їм за це дяка. Слава Україні! Героям слава! Позначені два кольори: синій. На польській мові синій – це буде колір niebieski. І ми бачимо, як воно звертається до слова небо, niebieski. Або якщо ми кажемо про блакитний колір, який може ще зазначатися, це буде колір błękitний, як і українською мовою, так і польською схожі дуже назви. Стосовно жовтого кольору, це буде колір żółty. Ми так само бачимо схожість назв цих кольорів в українській і в польській мові. Тому і прапори десь можуть бути схожі, так само мати дві смужки, але мати різне значення. Саме День українського прапору відзначається в Україні 23 серпня перед Днем Незалежності України.
Гімн України – це також державний символ України. Він має назву «Ще не вмерла Україна», музику до якої написав Михайло Вербицький, а текст Павло Чубинський. Державний гімн України був прийнятий у 1992 році, і що цікаво було пов'язане саме з Польщею, що за основу написання українського гімну був взятий польський текст. Тому, якщо побачити тексти обох країн, то вони переплітаються між собою. Польський гімн має назву «Jeszcze Polska nie zginęła», а раніше називався «Пісня про польських легіонерів в Італії». І так само там є мотив і в українському гімні також. Тобто, якщо Польща жива, поки вона живе у серцях всіх поляків по усьому світу. Так само є й в українському гімні «Ще не вмерла Україна, поки вона є в серцях у кожного з нас».